Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота, усне опитування. Згадай відповідні правила і знайди значення виразів. Подані вирази в зошит не записуємо. В зошит запишіть каліграфічно відповіді поданих виразів. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Тисни відео на паузу і виконай самоперевірку. Сьогодні на уроці ми узагальнюємо задачі, які містять однакову величину. Це завдання номер 1. Зістав задачі, узагальний план їх розв'язування. Працюємо з першою задачею. Першого дня спортсмен тренувався 4 години і подолав на роликах 40 кілометрів. Скільки кілометрів він подолав другого дня, якщо тренувався 6 годин і рухався з тією самою швидкістю? Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин. Правильно, швидкість руху, час руху і подоланий шлях. Тисни відео на паузу, доповни короткий запис числовими даними. Перевіряємо вашу роботу. А у вас так? Ми розуміємо, що ключиком до розв'язання такої задачі є знаходження однакової величини. І це задача на знаходження четвертого пропорційного. За двома величинами першого випадку ми можемо знайти однакову величину. І для цього ми застосуємо арифметичну дію ділення. Щоб знайти швидкість руху, нам потрібно подоланий шлях поділити на час руху. Ми дізналися швидкість руху, знаємо час руху, можемо дати відповідь на питання задачі. Цю задачу ми можемо розв'язати, склавши вираз. Частка чисел 40 і 4 помножити на 6. Тисни відео на паузу, заверши розв'язувати задачу і напиши самостійну відповідь. Розв'язуємо другу задачу. Першого дня спортсмен тренувався 4 години, а другого 6 годин. За 2 дні він подолав на роликах 100 кілометрів, рухаючись з однаковою швидкістю. Скільки кілометрів спортсмен подолав щодня? Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин і записуємо задачу в зошит. Швидкість руху, час руху і подоланий шлях. Тисни відео на паузу і доповни короткий запис числовими даними.
Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Ми розуміємо, що це задача на пропорційне ділення, і ключиком до розв'язання таких задач є знаходження однакової величини за двома сумами. Одна сума у нас відома в задачі. Це всього спортсмен подолав на роликах 100 кілометрів. А другу суму ми можемо з вами знайти, знаючи час руху першого дня і час руху другого дня. Розв'язуємо задачу, записуємо розв'язання в зошиті. В першій дії ми будемо знаходити, скільки всього тренувався спортсмен. І потрібно 4 додати 6, це дорівнює 10 годин. В другій дії ми будемо знаходити однакову величину. І ми застосуємо арифметичну дію ділення. Правильно, нам потрібно 100 поділити на 10. Це дорівнює 10 км за годину. Це є швидкість спортсмена. Знаємо швидкість спортсмена. Знаємо час руху його першого дня. Можемо дати відповідь на перше запитання задачі, скільки кілометрів спортсмен подолав першого дня. Знаючи швидкість руху і знаючи час руху другого дня, ми можемо дати відповідь на друге запитання задачі. Тисни відео на паузу і самостійно знайди, скільки кілометрів спортсмен подолав першого дня і скільки кілометрів спортсмен подолав другого дня. Не забудь написати відповідь. Розв'язуємо третю задачу. Перейди до підручника, прочитай задачу самостійно, склади короткий запис до цієї задачі. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Ми розуміємо, що третя задача – це задача на знаходження невідомих за двома різницями. Одна різниця у нас відома в задачі. Ми розуміємо, що другого дня спортсмен подолав на роликах на 20 кілометрів більше, ніж першого дня. А другу різницю нам потрібно знайти, адже ключиком до розв'язання таких задач є знаходження однакової величини за двома різницями. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і розв'яжи задачу самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. В першій дії ми 6 віднімемо 4, і це дорівнює 2 години. Це настільки більше тренувався спортсмен другого дня.
На 2 години він більше тренувався і на 20 кілометрів він більше проїхав. Ми можемо зробити висновок, що за 2 години спортсмен проїхав 20 кілометрів. За цими даними ми можемо знайти однакову швидкість. І в другій дії ми застосуємо арифметичну дію ділення. Нам потрібно 20 поділити на 2 і дорівнює 10 км за годину. Це є швидкість руху. Знаємо швидкість руху, можемо дати відповідь на питання задачі, скільки кілометрів спортсмен подолав першого дня і скільки спортсмен подолав другого дня. Тисни відео на паузу і заверши розв'язувати цю задачу самостійно. Щойно ми розв'язали з вами три задачі, які містять однакову величину. Тобто ключиком до розв'язання таких задач є знаходження однакової величини. Але однакову величину ми знаходили по-різному. Перша задача у нас задача на знаходження четвертого пропорційного, і ми знаходили однакову величину за двома числовими значеннями першого випадку. Друга задача – це задача на пропорційне ділення, і ми знаходили однакову величину за двома сумами. І третя задача – це задача на знаходження невідомих за двома різницями. Ми знаходимо однакову величину за двома різницями. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Сьогодні на уроці ми повинні ще розглянути раціональний спосіб множення на 999 і на 9999. Працюємо з підручником завдання номер 6. Знайди значення перших двох виразів 15 помножити на 9. Ми з вами знаємо раціональний спосіб множення на 9. 15 помножити на 10 і відняти 15. 15 помножити на 10 – 150, а 150 відняти 15 – правильно, 135. 15 помножити на 99. 99 ми округлюємо до найбільшої розрядної одиниці до 100. Нам потрібно 15 помножити на 100 і відняти 15. 1500 відняти 15.
Дорівнює 1485. Чи можна міркувати аналогічно, щоб помножити на 999? Дійсно можна міркувати. І число 999 ми округлюємо до найбільшої розрядної одиниці, це 1000. 15 помножити на 999 дорівнює 15 помножити на 1000 і відняти 15. 15 помножити на 1000 дорівнює 15 тисяч і відняти 15. Дорівнює 14 985. 15 помножити на 9999. 9999 ми округлим до найбільшої розрядної одиниці, це 10 тисяч. Нам потрібно 15 помножити на 10 тисяч і відняти 15. 15 помножити на 10 тисяч дорівнює 150 тисяч і відняти 15 дорівнює 149 тисяч 985. Удосконалюємо вміння розв'язувати вирази зручним для тебе способом. Застосовуємо раціональний спосіб множення. 4 помножити на 999. 999 ми округлюємо до найбільшої розрядної одиниці, до 1000, і нам потрібно 4 помножити на 1000 і відняти 4. 4 помножити на 1000 – 4000 і відняти 4 – 3996. 63 помножити на 101. Нам зручно 63 помножити на 100 і додати 63. 63 помножити на 100 – 6300 і додати 63 дорівнює 6363. Тисни відео на паузу і попрацюй з іншими виразами самостійно. Запиши подані вирази в зошит. Підсумок уроку. Тисни відео на паузу і побудуй висловлювання стосовно твоєї роботи на уроці.